Майже 18 тисяч жителів Хмельниччини скористалися послугами обласної служби зайнятості цього року. Статус безробітного отримали майже 12 тисяч, і це в рази менше, ніж до повномасштабної війни.
Ну, це посприяли об'єктивні причини, які сьогодні йдуть, а це в першу чергу і військові дії, і мобілізаційна робота, яка проводиться сьогодні. Тому кількість безробітних суттєво і стрімко зменшилася.
Також змінилася і структура безробітних. Жінки значно переважають кількість чоловіків, що стоять на обліку. Майже на третину поменшало і вакансій. На 1 вересня актуальними залишалися трохи більше 2 тисяч. Переважна більшість з них – це робітничі професії. Роботодавці шукають швачок, водіїв, продавців, кухарів.
Ми маємо в таких вакансіях швачка, водії, електромехмонтьори, механіки, слюсарі, сантехніки і вся будівельна галузь. Для прикладу, ми маємо близько 200 вакансій швачки. Слюсар-ремонтник 33 вакансії. Заробітна плата середня по цих вакансіях – це 11-12 тисяч гривень. Ну, це то, що заявляють сьогодні роботодавці до служби, але по факту, навіть бачучи по тих зарплатах, які до нас люди приходили, вона більша. Вона від 15 тисяч і більша є.
Значно менше вакансій для висококваліфікованих працівників. Позаяк потрібні технологи, інженера, менеджери, бухгалтера.
Маємо всього-навсього 340 вакансій для, ну, у нас так група називається професіонали. Це вчителі, інспектора, агрономи, це, ну, ті люди, які мають спеціалізовані професії. Є потреба в лікарях. Як правило, по суті, майже з кожної територіальної одиниці є вакансія на лікаря, там, педіатра, ну, в общем, в лікарні потрібно. В них зарплати в середньому там об'являють уже 15-18 тисяч гривень посадові оклади.
В обласному центрі зайнятості нагадують, що можна скористатися різними державними програмами підтримки як для роботодавців, так і безробітних. До прикладу, від початку року Державний центр зайнятості ухвалив позитивні рішення щодо надання мікрогрантів 70 особам, які будуть провадити підприємницьку діяльність у Хмельницькій області.